Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly, lolly.
Рибки в акваріумі – це справжній маленький підводний світ. Діти, погляньте на рибку, яка вона гарна, красива. В неї є голова, на ній знаходяться очі, рот та зябра для дихання. Тіло вкрите лускою, яка захищає рибку. Плавники, які допомагають рибці рухатися у воді. Та хвіст, який кермує напрямком руху. Рибки плавають плавно, махаючи хвостиком і плавниками, пірнають, а також можуть ховатися серед водоростей і камінців. Харчуються рибки спеціальним кормом, пластівцями або гранулами. А деякі риби їдять водорості. Рибки бувають різних кольорів: золотисті, червоні, сині, жовті та навіть смугасті. В акваріумах можна зустріти різні види рибок. Золота рибка має красивий золотистий колір і довгі плавники. Гуппі – маленькі яскраві рибки з пишними хвостами. Неон – синьо-червоні рибки, які світяться у воді. Скалярії – великі рибки з трикутним тілом і довгими плавниками. Мечоносці мають подовжений хвостик, схожий на меч. Рибки не можуть жити без води, бо дихають киснем, розчиненим у ній. В акваріумі треба підтримувати чистоту води та температуру, щоб рибкам було комфортно. Для цього потрібно спеціальний обігрівач та фільтр для води. Також потрібно чистити стінки акваріума від нальоту та водоростей. Акваріумні рибки приносять неабияку користь. Спостереження за ними заспокоює та знімає стрес. Акваріум очищає повітря, зволожуючи його в приміщенні.
Акваріум створює затишну атмосферу в домі чи класі. Рибки не потребують багато місця, але приносять неймовірну радість. Тож про кого ми сьогодні говорили, дітки? Вірно, про акваріумних рибок. Давайте згадаємо їх назви. Золота рибка, рибка гуппі, риба неон, риба скалярія, меченосець.